Моєму розумінні косяки от, в виробі, да? На мій погляд. Дивіться. Е, якщо показувати на цьому прикладі, е, перший косячок, от що ви тут можете побачити? Ось тут. Не знаю, що ви тут можете побачити, але е, оця планочка, вона горбата, да? На метр двадцять довжину. Е, я щось бачив, одна людина там якось вигнула, а можливо, вона просто так сказала, що вона вигнула чи ще щось там зробила. Але в мене тут зубець є. Получається, здесь в мене заподлицо, да? А тут зубець є. Але ти коли дивишся, в принципі, да? Можливо, хтось зараз побачив, що різні там товщина шва, але я скажу, це ви починаєте заморачуватися. Ні хрена не видно. Тому що я зробив максимально так, щоб воно в очі взагалі не кидалося. От я дивлюся, в мене аж очі починають боліти, коли я концентрую на цьому увагу. Да? Другий момент, що я вважаю за косячок. Е, ну, от ось отакий момент. Бачите, тут вроді чудово лягло, а тут трошечки якась ямка. Е, Сказати, що я міг би це виправити, можливо, міг, але я вже це побачив трошечки згодом, коли воно, знаєте, воно ж мокре, ти формуєш, і ти деякі нюанси просто не помітив. Чи вважаєте ви це за косяк? Не знаю, я трошечки вважаю, але це я вважаю не критично. Я так вважаю, да? Е, Другий момент, то, ну, як мінімум не вважаю чому, тому що він не в зоні огляду, скажімо так. Ти, коли будеш користуватися цим умивальником, ти став і користуйся, і дивишся, ну, своїми заспаними очами, або кудись там те саме, в ту щолочку. Все, ти більше і там на змішувач грязний, який, <laughs> да, треба витирати. А на такі нюанси ти просто не замі... не помічаєш. Ти їх тільки бачиш, коли ти купуєш цей умивальник і починаєш оце дивитися, а що воно таке, а де тут знайти косяк, да? Що ще? Ось тут кут в мене максимально нерівномірний. Тут в мене, наприклад, одна ширина шва, тут інша. А чому? А того, що Саня косячнув, тому що довжина умивальника, наприклад, сто сорок міліметрів, да, сантиметрів. Ось та частина в мене вийшла сто тридцять дев'ять, там, чуть-чуть менше на пару полтора міліметра. І чому я так зробив? Я підшліфував трошечки, трошечки підшліфував, да. Але ця частина буде біля стіни і цього не буде, в принципі, видно. Тому все. Ось це я вважаю в своєму розумінні косячки.